Слава Ісусу Христу! Вітаю на нашій вечірній молитві розважання. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами стих із книги пророка Ісаї. Все моя рука зробила, і так усе те сталося, слово Господнє. Та ось на кого я дивлюся ласкаво, на вбогого і сокрушеного духом, і на того, що тремтить перед моїм словом. Як в Бога заслужити ласку? Як від Бога отримати нагороду? І дати собі відповідь, де ж Бог? Чому Бог нас не чує в цій всій війні? Багато хто про це питає. І от, знаєте, для самого себе черговий раз даєш відповідь на ці всі запитання. Цей стих, який ми щойно читали, нам говорить про наступні речі. Що все, що стається в нашому житті, це справа рук Божих. Тому що Бог винагороджує кожному за його вибір. Тобто, що людина вибирає, те йому Бог дає. Тому ми кажемо, на все воля Божа, тому ми кажемо, що все справа Божа. Все це Бог робить. Тобто, знаєте, це як в казках стоїть богатир десь на роздоріжжі біля каменя і каже, підеш туди, отримаєш те, підеш туди, отримаєш те, підеш туди, отримаєш те. Хто винен в тому, що він там щось отримав? Тільки сам богатир, бо він вибирає дорогу. От так само і ми. Бог нам завжди каже, що нас чекає при виборі. І коли ми робимо цей вибір, Бог каже, ти вибрав, ось на маєш. Тобто, справа рук Божих дати нам те, що ми обрали. А другий момент, що говорить нам цей сьогоднішній стих і, відповідно, дає оце відповідь на це запитання, як у Бога отримати ласку, як заслужити в Бога це все, щоб Він мене почув, щоб вирішив моє питання.
Та ось на кого я дивлюся ласкаво, на вбогого і сокрушеним духом, і на того, що тремтить перед моїм словом. Тобто на вбогого сокрушеним духом, той, хто тремтить перед Божим словом. Це означає, що ми маємо стати жебраками? Ні. Бути вбогим – це означає жити не для себе, жити не заради наживи цього матеріального блага, а жити заради добра всіх. Тобто, якщо в тебе щось є, цим ділитись. Ділитися тим, що маєш. Не боятися жити для когось. Свою власну гординю десь втихомирити. Це означає бути вбогим. Сокрушеним духом – це не бути пригніченим з понурою головою і казати, що все, пустити руки, нічого не робити, як Бог хоче, так хай буде. Ні. Бути сокрушеним духом – це означає жити в покорі, в покорі до Бога. Не вивищувати себе за Бога, не робити себе рівним Богові, а слухати те, що нам говорить Господь. А говорить Він прості речі. Для цього достатньо відкрити 10 заповідей. Вивчіть ці 10 заповідей, пам'ятайте їх. Так говорить Бог. Довиконуючи їх, ми робимо оцю покору духа. Якщо складно усвідомити, що таке 10 заповідей, згадайте заповіді, які залишив Христос. А речі Він їх повторив, бо ці заповіді ще були написані в Старому Завіті. Люби Господа Бога всім серцем, розумом і душею. Тобто визнай, що Бог є над тобою. Прийми те, що Бог тобі хоче дати, що хоче Бог сказати через Святе Письмо. І друга заповідь. Люби ближнього свого, як самого себе. Тобто стався до всіх, так як хочеш, щоб до тебе сталося. Цю істину теж всі знають. Оце означає бути сокрушеним духом. Коли я люблю, коли я живу заради не тільки для себе, але й заради когось. Коли я людей не використовую для власної наживи, а коли я служу іншим людям. Ну і третій момент, той, хто тремтить перед Словом Божим. Тремтіти не означає боятися Бога. Тремтіти – це означає чути це Слово Боже і його не порушити.
Я думаю, що кожен може згадати свої моменти свого дитинства, коли батьки наказували чогось не робити. Казали, не роби цього, бо отримаєш відповідне покарання. І дитина, яка любить своїх батьків, їх поважає, вона боїться порушити оцю настанову батьків. Боїться цього слова. Боїться завдати болю своїм батькам. Коли якісь бізнесмени укладають договір один з одним, тобто партнерські стосунки, укладають контракт, отак і скажу, де чітко прописано все, хто що має робити. І кожен із цих бізнес-партнерів боїться порушити контракт, виконує його. Чому виконує? Бо знає, що за цим йде відповідне покарання. І відповідно він виконує, бо він чесний. Тобто Бог споглядає на людину, яка вірить в Бога, визнає Його, яка живе заради когось, яка готова служити іншим, яка цінує це людське життя, яка дотримується заповідей Божих. Бог споглядає на таке. І от наша молитва, яку ми зараз молимось, молимось кожен день. Оця молитовна варта. Чому я називаю це молитовною вартою? Бо ми вартуємо, тобто охороняємо наші душі. Тих, хто молиться, і тих, за кого ми молимося. Бо коли людина зберігає свою душу, коли людина віддає свою душу в руки Божі, то Бог на нього споглядає. Бог його підтримує, Бог його підносить. В часі війни, нашої війни, зараз це надзвичайно важливо. Тому що ми вийшли на наступний етап цієї війни. Коли ми вже воюємо не тільки з зовнішнім ворогом, але й внутрішні вороги, ті, які хочуть розвалити Україну зсередини, ті, які всім незадоволені, ті, які хочуть тільки нажитися на комусь, ті, які шукають сенсації заради підписчиків, відповідно, коштів. Всі ці люди, які замість того, щоб об'єднувати народ, а починають стравлювати, як собак.
Підюжувати, стравлювати, викликати ненависть один до одного. Ми зараз починаємо війну з цими ворогами. І наш обов'язок молитись за навернення цих ворогів, зовнішніх і внутрішніх. Бо не так страшні зовнішні вороги, як свої. А Господь Бог завжди споглядає на того, хто сокрушений з духом, той, хто тремтить перед Його словом, тобто слухає Його слово. Той, хто є вбогий духом, тобто той, який віддає себе Богові, живе заради когось. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч, всю нашу Україну, кожного нашого військового, всіх тих, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє Україну. Оздорови всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС і пожежників, прикордонників, поліції, усіх наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра в середу зранку о 9 годині ми розпочинаємо нашу молитовну варту. Вечором на 6 годину ми молимось хресну дорогу, а в 7 годині сорокову за померлих. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!